Всім привіт! Хотів би з вами розглянути криптовалютний ринок та вплив шатдауну на валютні та фондові ринки в світі. Розпочнемо з розгляду о, золота. По золоту зараз іде сильний бичачий тренд. Це свідчить про те, що інвестори шукають захисту в більш, е, скажімо так, ліквідних, але не ризикових активах. Золото за два тижні фактично виросло на сім відсотків, що для такого <clears throat> потужного активу з капіталізацією практично в тридцять трильйонів доларів, двадцять шість і дев'ять, якщо точніше, становить дуже багато. Можна розглянути також ес енд пі п'ятсот та NASDAQ. Вони б'ють хаї. Це означає те, що фактично публікації всіх даних, так як були заблоковані через шатдаун в Америці, ці дані не заважають, скажімо так, бульбашкам там всяких дотів та криптовалютним бульбашкам надуватися. Мені здається, що це спеціально зроблено республіканцями для того, щоб максимально роздути криптовалютні бульбашки, бульбашки всіх цих акцій, акцій Russell дві тисячі також, який, як не дивно, росте. Коли Russell дві тисячі росте, ми можемо спостерігати ріст високоризикових активів. Тобто не тільки золото б'є свої хаї, не тільки там NASDAQ, ес енд пі п'ятсот, навіть якщо Russell дві тисячі, скажімо так, продовжує фазу свого росту, що ми можемо відмітити, що Russell дві тисячі виріс фактично, ну, знову ж таки, на п'ять відсотків. Враховуючи, що це акції всяких там сміттєвих компаній, як їх називають, то <laughs> ріст достатньо значний. Ми бачимо, що е, фаза активного росту, вона розпочалася фактично з того періоду, коли розпочалось ріст золота та біткоїну. Тому я не радив би зараз шортити ні золото, ні біткоін, ні в якому разі, е, ніякий з активів там можна лише локально, скажімо так, поскальпити це Solana, ефір. Тому що альткоїни знаходяться зараз в достатньо слабкому положенні через домінацію біткоїна. Біткоін за ці два тижні фактично виріс на шістнадцять відсотків, але зараз ми... Біткоін фактично, так, фактично шістнадцять відсотків, ну, бачимо, що, в принципі, ріст іде, але, да, десь в районі п'ятнадцять відсотків. Але врахуємо те, що капіталізація біткоїну, в принципі, в десять разів нижче, Тобто беремо потенціал до зростання, те, що золото тримається дуже добре, можна розглянути, в принципі, потенційний трейд, який свідчить про силу біткоїна. В даному випадку ми бачимо е, трендову лінію, яку нам малюють. При пробитті цієї трендової лінії, яка зараз становить в районі ста двадцяти трьох — ста двадцяти чотирьох тисяч доларів, ми можемо побачити сильний шортовий імпульс. Але врахуємо все-таки те, що я говорив, вплив шатдауну на крипторинок і валютний ринок, е- і те, що золото, в принципі, фактично без корекцій зараз м, пробиває хаї, можемо навіть відкрити е, на денний таймфрейм, просто стріла. Стріла нагору. Це свідчить, скоріше за все, про те, що біткоін буде рости е, приблизно до ста двадцяти дев'яти — ста тридцяти тисяч доларів безкорекційно. Далі ми можемо побачити певну фіксацію профіту і зріст альткоїнів. Е, Як ми можемо це, в принципі, відслідкувати? Розглянемо графік домінації. Домінація зараз е, фактично над важливою лінією. Ми скоригувалися до п'ятдесяти дев'яти відсотків домінації, але, скоріше за все, враховуючи те, що е, домінація U S D T падає наразі, в принципі, також зараз знаходиться в корекційній фазі до чотирьох і одного відсотка. Це свідчить про те, що якщо цей діапазон втримається, ріст буде зупинений. Але е, при пробитті цього діапазону е, ми можемо побачити дуже сильний ріст альткоїнів, ну, що фактично збігається з показником домінації. Домінація, максимальний рейндж, до якого вона може дійти, це п'ятдесят сім відсотків, але при пробитті п'ятдесяти семи, що в принципі можливо, так як ми рухаємося в каналі, який підвищується, і, скоріше за все, він буде пробитий на низ. Пробитий на низ, скоріше за все, буде на великих об'ємах, і ми можемо побачити виніс до п'ятдесяти шести е, навіть відсотків. В принципі, цього буде досить за нинішньої капіталізації, щоб альткоїни виросли відсотків на двадцять-тридцять мінімум, а ефір ми можемо легкістю побачити по п'ять п'ять двісті. Так, на денному таймфреймі видно, що, в принципі, ріст від другого жовтня слабне. Е, Скоріше за все, це ведмежа пастка, яка спеціально робить певні виноси трейдерів. Це ми можемо відслідкувати по карті ліквідації.
Чому саме це пастка ведмежа? Включаємо двадцятичотиригодинний таймфрейм по карті ліквідації. Бачимо, що основна ліквідність зараз сконцентрована на відмітці сто двадцять шість п'ятсот, що достатньо високо. Так же само можемо збільшити таймфрейм, подивитися на сорокавосьмигодинному таймфреймі і побачити, що ліквідність вже формується при знятті ліквідності сто двадцять шість тисяч доларів, вона сформувалася ще вище. Тобто е, зараз трейдери активно шортять біткоін. Це можна відслідкувати також по CoinGlass. Ми бачимо, що хоча активний ріст зараз продовжується, в принципі, ставки фінансування, вони в нормі. Ну, KuCoin можна не брати за показник. Тут <laughs> всі показники занадто перегріті. Він ніколи не був альтернативною трейдингу, тобто його не беремо. Всі інші показники фактично зараз на середньому показнику, тобто вони не перегріті. Що це може означати? Це може означати, що ріст ще не закінчений. Можемо побачити, що навіть там B N B, Solana активно шортять. Це означає, що ці активи знаходяться далеко не на своїх максимумах. І, скоріше за все, за прийняття E T F Solana може виріс, вирости спокійно до свого A T H. Скоріше за все, це так і буде. Тобто відмітка триста або навіть чотириста, тут такий якби V-образний розворот. Скоріше за все, це не показник для Solana. Так, розглянемо зараз ефір. Ефір дуже добре відскочив від е, зони підтримки три тисячі вісімсот. Ми бачимо дуже гарний винос трейдерів. Тут було зібрано дуже багато ліквідності. І, в принципі, трейд можна було розглядати з позиції три тисячі триста, три тисячі шістсот, також на добор. Це якщо б спрацював би стоп-лосс. Зараз ефір, в принципі, наближається до е, своїх максимумів. Зараз його домінація росте фактично до альткоїнів. Тому, я думаю, відмітка п'ять п'ять двісті – це для нього реальна відмітка. Е, якщо ви плануєте заходити в лонг трейди, то фактично зараз би не особливо рекомендував це робити, хіба що з короткими стоп-ордерами. Е, в принципі, ефір не має опускатись нижче чотири тисячі чотириста, то можна, в принципі, брати короткий трейд зі стопом, короткий стоп чотири тисячі чотириста. Це в випадку корекції. З поточних я б, звісно, не заходив би. І до п'яти тисяч доларів. Якщо вночі ми отримаємо ретест чотири тисячі шістсот, а скоріше за все ми його отримаємо, ретест цих чотири тисячі шістсот, чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят. В даному випадку цей трейд один до трьох фактично. Досить непоганий трейд. В принципі, це все, що я хотів сьогодні сказати. Підписуйтесь на канал.